Працюють попри обстріли російських військових. Скільки малих підприємців продовжують свою діяльність на вільній частині Херсонщини. У селищі Князівка повертаються місцеві. Людям доводиться жити у розбитих будинках та корівниках. Учасники Херсонської естрадно-циркової студії вибороли місце у півфіналі румунського талант-шоу. Ця кав'ярня відчиняється о восьмій ранку, але на роботу бариста Володимир приходить раніше, аби розігріти кавомашину. За день робить із півсотні чашок кави.
Я б не сказав, що клієнтів дуже багато, є, які виїхали, коли звільнили Херсон, але вони є, і ми підтримуємо їх, підтримуємо їх в цю тяжку хвилину.
Лишатися у місті йому не страшно, говорить Володимир.
Я не, по поводу цього не задумувався, так як я коли працюю, я не відволікаюся від роботи і зосереджений на приготуванні кави і підтримки людини. Зі мною, як з баристою, люди багато чим діляться. Мені це приємно слухати, навіть цікаво.
Серед постійних відвідувачів кав'ярні Микола. На чашечку кави заходить регулярно. Говорить, робив це і під час окупації, коли сюди приходили не лише на каву.
Багато людей було, бо тут під час окупації, коли не було зв'язку, тут був Wi-Fi. Це була єдина можливість спілкуватися з рідною. З рідньою.
Під час окупації їх кав'ярня була маленьким пунктом незламності, розповідає її власник.
Коли зрозуміло, що немає можливості вивезти сім'ї свої за межі Херсону в Україну, була прийнята після наради, що відчиняємо кав'ярню. І зрозуміло, що зробили правильно, тому що це робочі місця, це можливість людям зібратися, налаштуватися на позитивні думки. Це можливість, коли глушили зв'язок людям, зв'язатися з ріднею. Це можливість, коли орки відрубали світло, прийти до кав'ярню, зігрітися.
Після звільнення Херсона власники почали потроху повертати свій бізнес, але зробити це повною мірою заважають постійні російські обстріли, говорить голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Щоправда, незважаючи на небезпеку, в області працюють майже триста торговельних точок та близько десятка супермаркетів.
Також відкриваються кав'ярні, Багато кафешок відкрилося, не всі в самому Херсоні, але потрошку відновляється, але через постійні обстріли не може бути відновлено все. Зараз люди ще бояться.
Більш активне повернення малого бізнесу, за словами Толоконнікова, очікують після звільнення лівобережжя, коли безпекова ситуація у Херсоні покращиться. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Хлопці казали, що там такі заслони, вони не повернуться сюди, ні. Ні, ні. Ми ще раз це не видержимо, це все, це, це дуже важко, це, це дуже важко, і оце все витерпіть, оце всі, оці снаряди, оці гради, це, це якесь жахіття. Я чогось ніколи не думала, це моя мамка це мені розказувала за війну. Я чогось ніколи не думала, що це мені прийдеться. Оце все, оце все пережити. Та тут страшне, що відбувалося. Тут дуже нас били, дуже-дуже. Ото ми терпіли, терпіли, а потім уже от не видержали, понімаєте, вже як оті гради почали нас бити, це, це якесь жахіття було, це просто невозможно було це все видержати. О, оті снаряди, ще якось, яких можна було якось витерпіти, ну ті гради, це, це страшне діло, це, це таке оружие страшне, хто його це придумав, не знаю.
Три корови стояло, двоє телят. І тут, як корова ростилася, тут телятко стояло, о, кліці всі на місці. Кормушки на місці, цепи на місці, нічого не вбираємо, тільки ж таки позаливали, щоб хоч не вбитися. Теж за сараєм, де навоз був, теж прильот був, воно теж в стінку, воно, воно по цейчки, так, лиш би як-небудь, лиш би було де ночувати. Так і живемо.
Як приїхали сюди руські, тут ми були з ними до тих пор, поки їх не, не прогнали далі. Були тут молодих сімей, закрили, в погріб закривали. Стріляли везде кругом, не ходили ніде.
Звісно, все покрали. Нічого нема, все покрали. Бо воно тут телевізор, інтернет, все поодрізали, позабирали. Посуду, ну все, як по хазяйству все позабирали.
У селищі немає магазинів та аптек. Усі вони розбиті та розграбовані росіянами. Зараз, аби купити продукти та медикаменти, люди їздять на мотоциклах та автомобілях у сусідній населений пункт. Намагаються закупитися на тиждень собі та сусідам, у яких немає власного транспорту.
Ну, повернулися ті, у кого щось осталося, де, де жити. Ну, хоча люди повернулися навіть ті, що взагалі ще нічого не оставало, все порозбивали. А що робити? Нема в городі, дорого, квартиру знімати дуже дорого.
Що могли, то полагодили, осталися вікна. На вікна треба гроші. Нема де брати. Криші полатали, потолки ще поки не робили. Так пленками позаділували, де попадали трохи потолки.
Оце світло появилося, це, вода, то у нас свій колодязь є, це, ну, газу нема, ну, то нічого. Ми вже, якщо варимо, купили балон газу, варимо на газу, а як той розтаплюємо плиту, та на плиті варимо.
Ось тут і рубаємо їх.
Вихованці Херсонської естрадно-циркової студії «Джинрох» Валерій Андрійчук і Ольга Панченко вибороли місце у півфіналі на телешоу «Румунія має талант». Запрошення до Румунії було несподіваним, а підготовка до виступу нелегкою, адже на той момент учасники дуету і тренерка понад півроку перебували в різних містах та країнах.
Це дует «Повітряні петлі» Оля і Валера. Цьому дуету вже кілька років. За цей період вони здобули дуже багато різних нагород. Ми заново згадували цей номер, розбирали трюки. Це не була проблема в плані роботи з дітьми. Вони дуже працьовиті, сильні. Вони завжди знаходять спільну мову в роботі між собою.
Валерію п'ятнадцять років, п'ять із них він займається в студії «Джинрох». Виступ у Румунії став для нього першою поїздкою за кордон.
Важко, бо не в своєму залі, в іншому місці тренуємося. Важко було знайти зал. Ну, Часу дуже мало. Нам треба було згадати, як нам працювати разом. Для цього потрібен був час, бо ми довго не займалися разом і вже відвикли друг від дружки. З нею займатися добре, буває, вона щось розуміє, буває, не розуміє. Буває, щось ми не можемо зробити вдвох, бо якісь є непорозуміння.
Зараз дует готує нові номери для другого етапу конкурсу у травні та фіналу, до якого сподіваються потрапити.
В дуеті не дуже складно, бо якщо ти тебе тримають, ти будеш оточена, що ти не впадеш. Ми дуже довіряємо друг другу. Я дуже хочу, щоб ми прийшли, пройшли далі на фінал. Хочу забрати якісь кошти там і все віддати на З С У.
Через російські обстріли студія поки не має можливості відновити тренування у Херсоні, говорить Ірина Бутусова. Більшість учнів і тренери Джинрох перебувають у різних містах України та за кордоном. Дехто влаштувався на роботу на круїзному лайнері.
Дехто з наших учнів в тих містах, в яких вони зараз є, намагаються ходити в інші студії чи самостійно працювати в залі. Ми, в свою чергу, намагаємося дистанційно хоча б з кимось працювати за допомогою обміну відео чи, наприклад, Zoom.
Зустрічі у рідному Херсоні чекають і вірять, що скоро зможуть відновити звичні тренування, розповіла Ірина Бутусова. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.